Всім привіт! От мене цікавить думка людей, може, хтось порадить, як він це використовує. Для мене є невеликою незручністю, будемо говорити так, то не є проблемою, але є незручністю перемикання от інтернету, який працює без світла, з павербанку на мережу. От, тобто у мене є мережа, тобто він в мене або підключається мережою, звичайні блочки чи стоять, на павербанк є кабельочки. Зараз от вони підготовлені, ці кабельочки вімкнуті в роутер, і цей пристрій, я не знаю, як він називається. Тут ще той такий пристрій є, я не знаю. Ну, тут які такі мені гриз кабеля, от як бачите, зараз покажу. Перемотав ізолентою, з'єднав, бо кіт любить їсти кабеля, і мені той оптоволоконний погриз, мусив його в короб ховати. Там менше з тим. Дивіться, в чому є проблема для мене? Не проблема, а незручність. Мені треба, от, наприклад, як є світло, вмикати його постійно на ті кабеля, які пристрої. Якщо я цей можу повернути і просто вимкнути і вставити від 220, то там той мені постійно треба лізти отуди взад, тобто діставати. В багатьох людей воно висить десь на горі, і от в мене є ще один роутер від іншого інтернету, він висить в мене на висоті, і туди складно долазити, щоб постійно це перемикати. Я вам розповім, як ту незручність вирішив я. Можливо, дехто так само, це елементарна річ для когось. Так і зробив так само, можливо, у когось є якісь інші рішення. І тому мені цікаво, щоб ви в коментарях написали свою думку, як ви це вирішили і чи вважаєте моє рішення якимось невірним, неправильним. І, можливо, які там в мене можуть бути наслідки мого рішення погані. Тобто, опишіть в коментарі свою думку стосовно того. Зараз я поясню в двох словах, як я це питання вирішив. Щоб не лізти ось туди, я покажу спочатку, навіть не знаю, на іншому роутері я вже підготував його, тому що звідси мені це і біля дверей, біля входу в квартиру, і мені не добиває мою дальню кімнату, тому що моя дальня кімната там, то є квартира сусідів, а моя так виходить за наискосок. Тобто, виходить, дві капітальні стіни, і туди складно добиває. А інший роутер у мене стоїть на розгалуженні коридору, кімнат, і звідти добиває всюди інший інтернет, який не працює без світла. І тому я То, що йде на цей роутер, сюди підключу кабель-подовжувач, який підключу до тамтого роутера. Я не знав, то все було, я не є якийсь той електронщик, я в тому не дуже розбираюся, але я спробував шляхом проб і помилок, і воно працює. Тобто я такий кабель взяв, от як звичайний кабель від роутера до комп'ютера, і від того блочка я заживив інший, підвів його до іншого роутера. І все працює. Тобто я цей буду вимикати, тому що він мені звідси не добиває. Цей буде підключений до мережі. Я поясню зараз, яким шляхом буде мережа, і щоб було зручно, щоб воно було тут постійно, я щоб звідси його не рипав туди-сюди. І зараз йдемо до іншого роутера, і я поясню, як я то зробив. Наверху під потолком висить роутер. Я до нього дав кабельочок, той самий, що йде в павербанк, правда, я його дав через подовжувач. Вибачте, трохи лампочка світить. Засліплює, дав подовжувач, і той подовжувач пішов. Звичайний блочок до зарядки телефону, не швидкісний. І ось звичайний USB, я собі USB кабель я або вставив собі в павербанк, або вставив я його собі сюди. І воно в мене одною рукою незручно. І воно в мене все прекрасно працює. Все перевірив, все працює. Тому достатньо звичайний блочок взяти, заживити в розетку 5-вольтовий, нешвидкісний. І вам не треба лізти туди на гору, щоб до нього. Зараз от я вимикав. І червоний зараз зазеленіє. О, зазеленів, пішов сигнал. Оцей роутер я буду підключати до тамтого блочка, і так воно буде працювати. І звідси воно буде в павербанку. Тобто, щоб не лізти на гору постійно і не вмикати блок той, що йде в розетку 220 рідний, і не перемикати його на кабельочок той, що йде до павербанку. Я просто це питання спробував вирішити отак. Не звертайте увагу на тут всяке покоцане, то я в процесі ремонту постійного. Тут ще не пофарбовано, просто короїдом затягнуто. Дивіться, у мене зараз я бачу, скачуть підписники 280, 290, 288, 292, 290, хтось підписується, хтось відписується. Я, як говорив раніше, на 300 підписниках буду проводити розіграш. Комусь може здаватися, що розіграш якийсь, ну, не це саме, що я щось там мучу якусь воду.
Я змінював на попередньому розіграші трошки правила через причини, які в мене були. Ну, були підстави, чому я так робив. Я пояснював, чому. <clears throat> Були живі справжні люди, які відписали, принаймні одна людина, пам'ятаю, точно відписала, що вона отримала лампочку, лампочка приїхала до нього, я оплатив йому пересилку. Зараз у мене так само чекають лампочки на те, щоб я їх відправляв. Вже підготовлено на 300 підписників. Я відправлю або на ваш вибір, або два кабеля комусь для живлення роутера, або лампочку. Це, ну, двоє чоловік отримають або два кабеля, або лампочку, на ваш вибір. Просто хто виграє, він напише, і ми з ним якось це саме сконтактуємося. Ну, а ну, навіть там в коментарях можемо якось домовитися, що я йому вишлю. І мені нема проблем, кабеля я маю, лампочки я маю, все замовлено, все чекає на вас. І ще йдуть з Китаю, йдуть, йдуть, йдуть. Але це на 300 підписників, на 400 підписників не знаю, чи я буду проводити розіграш. На 500 підписників я планую розіграти електропростирадло. Нове, не використоване, просто десь я про нього одне відео зняв і все. Витягнув з сумочки і запхав назад. Воно з такою сумочкою спеціальною в комплекті йшла. Багато не споживає, тобто його можна використовувати навіть від зарядної станції, ну, не знаю, в залежності від зарядної станції, від її ємності, скільки часу воно потягне. Я записував відео, вимкнуло світло. <laughs> Все, всім гарного дня. І дякую всім, хто підписався. Буду думати, який контент ще зняти. Не знаю, в мене є різні варіанти, що записувати. У мене от зараз, наприклад, є підключено дві панелі по 100 Вт. Ну, я не спочатку записував щось про ті панелі, про зарядні станції, потім у нас не було вимкнень світла, то не було актуально, я не записував. Зараз бачу, знову йдуть вимкнення, і я маю ще дві панелі 100 Вт одна, а інша 150 Вт. Я думав, що я їх буду ставити на зиму, тому що я чомусь переконаний, що зимою буде складніше, ніж зараз. І вони собі стоять там на балконі, та й стоять. Ну, напевно, швидше за все, я їх буду принаймні 150 ватну встановлювати. Може, я про то зніму відео. І принаймні ви побачите, як можна в звичайній дев'ятиповерхівці можна підключити якихось там 300 Вт чи 200 Вт поставити. У мене буде 350, і це можна, ну, на будь-якому балконі зробити.
Які є ще відео? Ну, не знаю, що вам може бути цікаво. Ну, анекдоти я там кидаю та кидаю, хтось дивиться, комусь смішно. Я можу їх кидати щодня по анекдоту, але щоб ви собі розуміли, як ті анекдоти я кидаю. Це не то, що я взяв якийсь там, заліз анекдот, прочитав і кинув, там, десь натяпав його, там якусь ілюстрацію кинув, музику додав і кинув, і все файно. Для того, щоб кинути один анекдот, я не знаю, ну, напевно, я 50 анекдотів перечитую, передивляюся, може інколи і більше, тому що переважно якесь тупе, дурне, і ви, напевно, і на ваш розсуд ви бачите, що серед тих, що і мої попадаються, для когось можуть здаватися якимось там, ну, старими, сто раз почутими, не дуже смішними, а ви собі уявіть, яку кількість я відсію, ну, тобто, щоб почитати анекдоти, скільки мені приходиться через себе пропускати ту інформацію. І книжки вам позамовляв з анекдотами, і в інтернетах дивився, тобто не то, що я десь зайшов в якийсь, от в мене в Тіктоку були анекдоти, вони і є. І є таке, що я замічав, що от люди тупо до мене заходили, і я дивлюся, вони просто списують, ну, тобто один за одним списують анекдоти, в себе кладуть. І були такі. Я нічого не маю проти, тому що так само я в когось їх списую, тобто тут немає ніякої інтелектуальної власності, але я не хочу сам тако взяти, зайти в якийсь, <laughs> десь якийсь в YouTube чи там в TikTok і один за одним анекдоти списувати. Тобто я вибираю кращі, смішніші, які, на мою думку, смішніші. Якщо воно цікаво, актуально, то, звичайно, я завжди радий буду трохи потратити на той час, щоб ви посміхнулися і трохи розгрузилися від того дурдому, який навколо нас відбувається, від тої війни, від того жахіття, ну, не знаю. І якщо це цікаво, то пишіть в коментарях, буду завжди додавати. Ну, ще яку тему можна зняти? Озера, так, можливо, є місцеві, але ж то ж не львів'яни, напевно, одиниці тільки можуть дивитися цей контент. І, можливо, зараз, ну, у Львові є багато нових людей, які переїхали з інших частин України. Можливо, для них це цікаво, тому що вони можуть не знати. Та й львів'яни не всі можуть знати про всі озера, де можна піти відпочити. Ще є декілька озер, про які я можу розповісти. Потім, можливо, є якісь місця, де можна погуляти біля Львова, в самому Львові, може так само познімати. Якщо це буде цікаво. От. Ну, в цілому підписуйтеся, дивіться. Надіюсь, вам буде хоч трохи цікаво те, що я роблю, а можливо, комусь буде і корисно те, що я знімаю і показую. Всім гарного дня, дуже всім дякую.